Господь промовив до Мойсея на Синайській горі, кажучи: «Промов до ізраїльських синів та скажи їм: коли ви ввійдете до землі, яку я даю вам, то нехай земля, яку я даю вам, відпочиває свою суботу для Господа. 6 років засівай своє поле, і 6 років обрізуй свій виноград та збирай його плід. А сьомого року нехай буде субота, відпочинок для землі, субота для Господа. Не засівай свого поля і не обрізуй свого винограду, а те, що на твоєму полі виросте саме, не жни, і грон свого посвячення не збирай. Нехай це буде рік відпочинку для землі. Субота землі буде на їжу тобі, твоєму слузі й твоїй служниці, твоєму наймитові і пожильцеві, який проживає з тобою, твоїй худобі та звірям, що на твоїй землі, весь її урожай буде на їжу. Відлічи собі 7 таких відпочинків років, 7 разів по 7 років. І цих 7 тижнів років в тебе будуть 49 років. І сьомого місяця, 10-го дня місяця, розішліть звуком сурми вістку по всій вашій землі. В день викуплення розішліть сурмою вістку по всій вашій землі. Освятіть цей рік, 50-й рік, і оголосіть звільнення на землі всім, хто живе на ній. Це рік звільнення, це буде для вас знак. Кожний повернеться до своєї власності. Кожний з вас повернеться до своєї батьківщини. Це знак звільнення, 50-й рік. Один рік він буде тривати для вас. Не сійте, ані не жніть того, що виросте на землі саме, і не збирайте посвяченого на ній. Бо це є знак звільнення, він буде для вас святим. Їстимете її урожай з полів. У рік звільнення, на знак звільнення, кожний повернеться до своєї власності. Коли будеш продавати щось своєму ближньому, і коли будеш купувати у свого ближнього, хай жодна людина не пригноблює ближнього. Згідно з кількістю років після року звільнення купуй у ближнього, і згідно з кількістю років урожаїв нехай він продає тобі. Чим більше років, тим більшу він встановить вартість своєї власності. І чим менше років, тим меншу він встановить вартість своєї власності, бо так він продаватиме тобі кількість своїх урожаїв. Хай жодна людина не пригноблює ближнього. Бійся Господа твого Бога. Я є Господь, ваш Бог. Виконуйте всі мої постанови та всі мої присуди. Дотримуйтеся і виконуйте їх, і житимете на землі безпечно. Земля даватиме свої плоди, і ви їстимете досхочу, і житимете на ній безпечно. І якщо ви казатимете, що ми їстимемо цього сьомого року, якщо не посіємо і не зберемо свого врожаю, То я пошлю вам своє благословення шостого року, і вона дасть свій урожай на 3 роки. Ви посієте лиш восьмого року і їстимете старе з врожаю аж до дев'ятого року. Доки не настане її урожай, їстимете старе зі старого врожаю. Хай земля не продається на постійно, адже земля є моя, бо ви переді мною є захожими і пожильцями. По всій землі вашої посілості дасте право на викуп землі. Якщо твій брат, який живе з тобою, буде бідним і продасть щось зі своєї посілості, то нехай прийде той, хто є його найближчим родичем, і викупить те, що продав його брат. А якщо в когось не буде родича, та він стане спроможним рукою, і в нього знайдеться достатнє для свого викупу, то нехай він порахує роки, що минули від продажу, віддасть те, що залишатиметься, чоловікові, якому продав був це, і повернеться до своєї посілості. Якщо ж його рука не буде спроможна на достатнє для того, щоб віддати йому, то те, що він продав, аж до шостого року звільнення належатиме тому, хто це купив, а в час звільнення відійде до нього і повернеться в його посілість. А якщо хтось продаватиме житловий дім у місті, оточеному муром, то право на його викуп триватиме, доки не виповниться рік часу. Стільки триватиме право на його викуп. Якщо ж до того, як виповниться цілий рік, він не буде викуплений, то той дім, що в місті, яке має мур, буде остаточно закріплений за тим, хто його купив, на його майбутні покоління, і в час звільнення не відійде. А доми в поселеннях, в яких немає довкола муру, нехай будуть зараховані до поля землі. Вони завжди будуть викупними, і в час звільнення вони відійдуть. А щодо міст левітів, то доми в містах їхньої посілості будуть завжди для левітів викупними. І якщо той, хто викупляє, буде з левітів, то продані ними доми у містах їхньої посілості в час звільнення відійдуть, бо доми в містах левітів – це їхня посілість серед ізраїльських синів. А поля, виділені їхнім містам, не продаватимуться, бо це їхня вічна посілість. Якщо твій брат поруч з тобою буде бідний і обезсиліє в руках, то допоможи йому як захожому чи пожильцеві. І нехай твій брат живе з тобою. Не бери в нього ні відсотків, ні лихви, а бійся свого Бога, я Господь. Тож нехай твій брат живе з тобою.
Не давай йому свого срібла під відсотки і не давай йому своїх харчів за лихву. Я, Господь, ваш Бог, що вивів вас з єгипетської землі, щоб дати вам ханаанську землю, щоб бути вашим Богом. А якщо твій брат поруч з тобою упокориться і продасться тобі, то хай він не служить тобі рабською службою. Нехай він буде для тебе як наймит чи пожилець, і нехай працює поруч з тобою до року звільнення. А в час звільнення нехай він відійде, а з ним і його діти, та повернеться до своєї рідні, повернеться до батьківської посілості. Адже вони мої раби, яких я вивів з єгипетської землі, тож хай ніхто з них не продається, як продається раб. Не пригноблюй його важкою працею, і бійся Господа, свого Бога. А щодо раба і рабині, які будуть у тебе, у народів, які довкола тебе, у них можете купувати раба і рабиню. Також у синів поселенців, які будуть у вас, можете купувати рабів у них або в їхніх родичів, які перебуватимуть у вашому краї, і вони будуть вам на посілість. Розподіліть їх між своїми дітьми після себе, і вони будуть для вас посілістю навіки. А ваших братів, ізраїльських синів, хай ніхто не пригноблює свого брата важкою працею. Якщо рука захожого чи поселенця, що при тобі, буде спроможна, а твій брат, потрапивши в скруту, продасться захожому чи поселенцю, що при тобі, чи захожому від народження, то після його продажу в нього буде право на викуп. Нехай один з його братів викупить його, брат батька чи син батькового брата викупить його, або хтось з його родичів за тілом, чи хтось з його племені викупить його. Якщо ж, ставши спроможним рукою, він викуплятиме сам себе, то нехай разом з тим, хто його купив, він порахує час від року, коли він продав себе йому, аж до року звільнення, і ціна його продажу буде як наймита. З року в рік він буде в нього. Якщо в когось залишатиметься більше років, то нехай відповідно до цього він віддасть суму за свій викуп із ціни за свій продаж. Якщо ж до року звільнення залишатиметься небагато років, то нехай він обрахує йому суму відповідно до тих своїх років і віддасть за свій викуп. Нехай він з року в рік буде у нього як наймит. Не пригноблюй його важкою працею перед собою. Якщо ж він не буде викуплений згідно із цим, то нехай відійде в рік звільнення, він та його діти з ним. Бо ізраїльські сини – мої раби, вони мої слуги, яких я вивів з єгипетської землі. Я Господь, ваш Бог.